Що ми знаємо про спортивне харчування? Це більш функціональне харчування, додаткове джерело корисних нутрієнтів і часто в концентрованому зручному вигляді. А ось дещо схоже. Це сухпайок, спеціальний набір харчування для військових для використання в особливих умовах. Конкретно цей варіант американський. Тут обід і набір снеків та напоїв. А ось такий спеціальний протеїн вперше бачу сам. Він готується не так, як ми звикли. Ніяких шейкерів не треба. Отож, давайте розберемось, чим харчуються вже наші військові. Зробимо розпаковку, подивимось на склад, що корисного, а що ні, ну і спробуємо. Кажуть, що ці снеки ну дуже солодкі. І ви будете в шоці, скільки тут цукру. Бути спортивним просто. Поїхали! Всі добре розуміють, що в військових умовах харчування стоїть не на першому місці, немає ніякої кухні, ну і взагалі не до того. Але тим не менш все одно харчуватися треба. Іноді навіть можуть нехтувати корисними нутрієнтами. Головне, щоб сухпайок відповідав конкретним задачам. Такий сухпайок має бути ситним, тому що кількість обідів ну дуже обмежена. Далі висока калорійність. Це енергія, необхідна для виживання. Наступна умова – компактність та легкість приготування. Ця упаковка важить всього до 700 грам, вона запакована герметично та всередині є спеціальний набір для розігріву, без диму. І ще один пункт – легкість засвоєння. Все це має дуже легко засвоюватись. Інші аспекти, такі як здорове харчування, наявність цукру, відходять зовсім на інший план. Отож, сухпайки бувають різні, бувають добові, конкретно цей на один прийом їжі плюс перекуси. І так, що ми маємо? Основна частина – це більше 7 таких різних пакетів. Почнемо з цього. Це полуничний джем. По нутрієнтам, ну, особливо не цікаво, полуничне пюре та цукор. Отримуємо 70 калорій з такого пакетика. Це дуже солодке полуничне варення. Дійсно відчувається, що полуниця дійсно натуральна, але краще все ж таки на щось хоча б намазати його. Далі йде от в такому великому пакеті, це апельсиновий напій, соком це важко назвати. Тут порошок треба залити всередину воду. Так, ну по-перше, це не дуже зручно пити, тому що це звичайний такий зіп-пакет. По смаку мене дещо здивував, тому що написано 20 грам цукру на ось такий от пакетик. Я відчував, що буде ну дуже солодким. А вийшло навпаки, більше відчувається лимонна кислота. І це навіть плюс. Проте по іншим інгредієнтам тут взагалі немає нічого корисного. Було б набагато краще, якби це був саме ізотонік з корисними солями, мінералами для гідратації організму. В важких умовах без їжі ну ще можна протягнути якісь кілька діб, а ось без води і мінералів буде вже важкувато.
Це ся міцна аргумента.
До речі, тут за інструкцією написано, що додавайте очищену воду, можливо, є якісь додаткові плюшки для очищення води в польових умовах. А також наголошують, щоб очищена вода ще хоча б півгодини постояла і впав весь осад. Ну, як водичка, най буде. Але було б краще, якби в наборі були ось такі розчинні таблетки з ізотоніком. Мінерали, як у компанії Nutrend чи інші, більше варіантів є в нас на сайті. А так, похвалити солодкий напій, ну, нема за що. Йдемо далі, наступне це хліб. По інгредієнтам, на жаль, нічого особливого, звичайна біла мука пшениці і виглядає ось так. Це просто сплюснутий тостовий хліб. До речі, дуже м'який і відчувається така солодкість. Мабуть, краще все ж таки спробувати трохи пізніше з обідом. Тому відкладаю в сторону. Арахісова паста в такому тюбику 28 грам з сіллю та іншими маслами. В принципі, непогано. Солоненька паста, м'яка з шматочками арахісу. До речі, я зрозумів, для чого цей напій. Хочеться це все запивати водичкою.
Це ж просто суперкльова ідея!
Тут 28 грам пасти, 160 калорій, усього 7 грам протеїну. Зрозуміло, що основна частина – це все ж таки жири. Ну і я вже не здивований, цукор також є додатково. У нас в магазині продається арахісова паста Том в тюбиках. Так ось, тут взагалі немає зайвих інгредієнтів. Нейтральна паста, тільки смажені ядра арахісу, 100%. Будь ласка, є паста з протеїном ізолятом і концентратом. І отримуємо з такого тюбика майже повноцінну порцію білку. Тому навіть наші українські варіанти арахісової пасти набагато кращі. Наступний, знову ж таки, снек – це патріотичне, цукрове, я не здивований, печиво. Знову ж таки, якщо дуже швидко, інгредієнтів багато, натяку на щось корисне немає, цукру багато, 12 грам на ось такий от пакетик, 240 калорій, 56 грам. Ага, патріотичне воно, тому що тут намальований птах. Звичайне, не дуже солодке печиво. Ось ще якийсь дзвоник знайшов. Ну, з чайком чи з тим самим апельсиновим напоєм, ну, можна трохи похрумати. Знову ж таки, хочеться вставити свої 5 копійок. З 56 грам печива отримуємо тільки цукор і вуглеводи. Було б набагато крутіше, якби це був якийсь протеїновий батончик, нехай він теж буде там з цукром чи вуглеводами, але ось, наприклад, в такому гладіаторі 22 грами білку. І це буде набагато смачніше, корисніше, білок потрібен при великих фізичних навантаженнях, а ще він нормально зберігається, можна кинути його в кишеню. Тому, якщо надумаєте передавати щось військовим, то краще зупинитися, наприклад, на таких спортивних батончиках, ніж на печиві чи там згущенці.
Наступний пакет вже цікавіший, хоч щось кольорове з усього цього. Це таке собі яблучне пюре чи соус. По складу тут яблука, цукор, мальтодекстрин, вода і аскорбінова кислота. Так, треба якийсь кусочок розчарування сюди вставити. Що я можу сказати? Зрозумійте мене правильно. В сухпайків є свої задачі, які я вже озвучив. І всі ці снеки, в принципі, їх виконують. Зрозуміло, що військовим не до делікатесів і здорового харчування. Але я вимушений коментувати саме склад продукції. Тому маємо те, що маємо. Тут 128 грам пюре, з них додатково додали 18 грам цукру. І дещо навіть є відчуття, що той цукор трошки поскрипує на зубах. Не знаю. Це дуже солодко, знову ж таки, хочеться з тим самим печивом, але якщо ще печиво солодке, і пюре солодке, і джем солодкий, я не знаю. Можливо, хтось з військових напише в коментарях, що саме солодке найкраще підходить в таких умовах. Ну а так, пюре і пюре. Зараз перейдемо до нормальної їжі, до обіду.
У мене погане перечуття. А у мене жодного.
В наборі є ложка, суха серветка, волога, дві жуйки, на щось сірники, хоча обід готується без використання диму і сірників. Є спеціальна суміш у пакеті, туди поміщається ще один пакетик з обідом, доливається трохи води і ставиться в спеціальне положення. Через 15 хвилин отримуємо вже теплий обід. Тепленьке, місцями навіть гаряче. Ну, за запахом схоже на пайки. Вже деякі варіанти я куштував. Рис, м'ясо, овочі, томатний соус. Ну от, що з цукром переборщили, так і з цим. Воно занадто солоне. Було б краще, якби додатково залишили пакетик з сіллю. Хоча пакетик з сіллю є, але куди ще більше. В цілому непоганий м'ясний гуляш. Давайте подивимось на склад. В такій порції 227 грам отримуємо 240 калорій. Це небагато, цим не об'їшся точно. Усього 17 грам білку. По інгредієнтам дуже великий список. Основна частина – це яловичина на грилі, коричневий рис, що вже непогано, багато різних спецій та томатний соус. Ще бачу навіть шпинат. Це один з варіантів, конкретно меню 22, тобто їх є багато. До речі, тут розписана спеціальна табличка, де є вітаміни і прийом їжі, що у чому можна знайти. Тобто, за задумкою, кожен з снеків чи напоїв має закривати необхідність в мінералах чи вітамінах. Усього з такого пакету усіх цих компонентів отримаємо 1230 калорій. Звичайно, це не покриває денну норму, це тільки обід. І перебитись на такому дійсно можна. Після обіду пропонують скористуватись жуйкою.
При вас чвякати не буду, розкажу, що жуйка специфічна за смаком, тому що вона з корицею. На ній, на жаль, нічого не вказано. Як побажання, краще було б, щоб вона була, наприклад, з кофеїном там, чи гуараною для бадьорості та підвищення витривалості організму. До речі, пайок переданий нашим колегою. Міша зараз служить в ЗСУ. Ми підтримуємо його як можемо і чекаємо з перемогою. Ось, до речі, його коментар по цьому пайку.
Якщо порівнювати американський сухпайок з українським, американський він, звісно, прикольний. Там часто трапляються M&M's, Skittles, куча солодкого, купа ніштяків. Він такий собі happy meal. Це прикольна аналогія, що американський сухпай – це Макдональдс, наш сухпай – це пузата хата. В нашому сухпаї мінімум солодкого, максимум це якийсь стік меду або джему, але дуже хороша, смачна основна страва. Це каша 350 грам або суп 500 грам, він дійсно ситний, ним наїдаєшся надовго. Американський це через те, що там суцільні швидкі вуглеводи, багато цукру, вже через там 3 години ти голодний.
З пайком розібралися, але це ще не все. Додатково є ось такий протеїновий коктейль. Тут порошок, пакет здається великим, проте він дуже компактний.
Це прекрасно. Божественно. Я теж хочу.
Не треба думати, що протеїн – це виключно про спорт, про м'язи, фізичні навантаження, тим більше такі, як військових, потребують відновлення. Білок важливий. Якщо ми звикли до маленьких пробників, ось таких, це 30 грам протеїну, то тут порція 71 грам, 270 калорій. І вже щось насторожує. Взагалі тут написано, що це шоколадно-горіховий протеїновий напій. Але по складу назві не дуже відповідає. Тут усього-то 12 грам білку на порцію в 71 грам. Тобто це більше схоже на гейнер. І навіть так все одно протеїну треба було б більше. Ну 12 якось зовсім несерйозно.
По суті, конструктивно обісрав. Ну, тобто, конструктивно, та, це не рахується.
По інгредієнтам основна частина – це мальтодекстрин, цукор. Що здивувало, це ізолят сироватки, тобто очищений протеїн, сюди і плюс цукор, казеїновий протеїн, який дає більше ситості і довше засвоюється, та кукурузний сироп. Багато компонентів є вітамін D і С. Це потужні антиоксиданти і сприяють покращенню імунітету. Як виправдання скажу, що ставку знову ж таки зробили на калорії. 270 з такого коктейлю – це в принципі як ось той ланч, що я дегустував. Давайте готувати протеїн. Це зі смаком шоколад горіх. Ось цей пакетик – це і є фляга. Треба усього лиш наповнити її водою. До речі, це зручно, не треба носити з собою шейкер, а потім його мити. Чому ось такі от пробнички є, а ось такі фляги не можна зробити? Напишіть в коментарях, чи цікаво було б вам використовувати саме такі одноразові протеїнчики.
Так, трохи пішло не по плану, мій пакетик чомусь почав проливатися, тим не менш я спробував, розмішався. Тут дійсно протеїновий коктейль густенький доволі, залежить від того, наскільки води ви зальєте. Ось досі капає. По смаку він солодкий і дійсно більше нагадує гейнер. Зараз я швиденько приберусь. Розчинився протеїн не ідеально, хоча чому там розчинятись? Цукор і трошки білку. Можливо, треба було залишити його ще на декілька хвилин. Виробляється протеїн компанією Jonas Brothers, компанія не спортпіту. Вони займаються виготовленням лікувальних сумішей з мінералами, електролітами по типу регідрону, тобто трохи на екстремальних умовах знаються. Але дивлячись на склад, можна було і краще. Якщо порівняти навіть з гейнерами чи протеїнами, яких багато в нашому магазині, то наша продукція точно буде кориснішою і виграє за всіма параметрами. Чи можна вважати цей пайок ідеальним? Навряд чи. Дуже багато моментів можна покращити, ну, на такому тиждень-два можна протягнути. Хоча на війні не перебирають і не мені судити. Я оцінюю виключно склад. Для звичайної людини чи спортсмена від такого толку зовсім мало. Чи можна було б зробити цей пайок краще, його удосконалити? Точно можна. Ми підрахували, що тільки окремо доданого цукру в чистому вигляді тут 74 грами. Десь втратив свідомість амбасадор правильного харчування. Замість оцього хотілося б бачити більше вітамінів і мінералів, того ж ізотоніка, це дуже важливо. Вітаміни групи Б, які відповідають за нервову систему та забезпечення енергії. Можливо, додаткові адаптогени, які будуть підвищувати тонус та витривалість організму в надзвичайних умовах. Сподіваюсь, це відео допоможе вам краще аналізувати склад продуктів навіть зі звичайного супермаркету. Бажаю всім мирного неба, перемоги, слава всім, хто захищає Україну. Ви варті набагато більшого, ніж цей цукровий пайок.
Це дуже сильні і мотивуючі слова.
Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин MuscleStore. Лайк, підписка, побачимось. Який бардак тут. Але гуляш я доїм.